Археологи Ужгородського національного університету розпочали дослідження на місці колишньої церкви Святого Георгія, що знаходиться на території Ужгородського замку, ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Час будівництва церкви датується тринадцятим століттям. У тисяча сімсот двадцять восьмому році унаслідок пожежі церква була майже повністю знищена. Після цього церкву вже не відбудовували. До проведення дослідження на місці, де свого часу стояла церква, залучили студентів кафедри історії та міжнародних відносин УжНУ. Вони здобували практику саме на цій локації. Експедиція через події останніх років була припинена, але торік роботу знову поновили. Цього ж року на прохання керівництва Ужгородського замку та Ужгородського національного університету до унікальної експедиції приєдналися спеціалісти з Угорщини, а саме Католицького університету імені Петера Пазманя в Будапешті.
Перші археологічні роботи розпочалися наприкінці сімдесятих років ХХ століття. Тоді розкрили перші фундаменти тої церкви, але тривалий час роботи не тут не продовжилося. Пам'ятка є дуже цікава і необхідне дослідження, тому що ми не знаємо етапи розбудови, коли саме виникла ця церква. І тому з ініціативи науковців, археологів Ужгородського університету ми розпочали у дві тисячі вісімнадцятому році тут роботи. Уже у дві тисячі дев'ятнадцятому році е, долучилися і допомагали нам фонд Ласла Телеки. От, потім ми е, в зв'язку з пандемією, а потім повномасштабною агресією Російської Федерації е, у нас була пауза і відновили ми роботи в минулому році, двадцять третьому. От, а цьому двадцять четвертому році вже долучилися угорські партнери, теж долучаються до наших наукових досліджень. Дощ пройшов, немножко там отвали мокрі. Ми планомірно. Ми починали з вівтарної частини, потім ми перейшли в дев'ятнадцятому році до е, центральної нави. У дві тисячі двадцять третьому ми продовжили, де є можливість, не за, нам не заважала рослинність, продовжити центральну наву. Цього року ми вже бокову наву досліджуємо вже на завершальному етапі, а також розпочали досліджувати цю прибудовану капличку, під якою знаходиться крипта, де, як вважається, хоронили володарів Ужгородського замку Другетів. От. А в подальшому, в перспективі, особливо якщо буде можливість музифікації даного об'єкту, в планах таких, скажімо так, грандіозних, розширити площу археологічних досліджень, оскільки церква тягнеться ще на декілька метрів от, за межі е, цих дерев. От, можливо, треба буде їх е, зрубати і потім в подальшому, от як бачите, ми каміння збираємо, яке можна використати потім для реставрації цього об'єкту. Але це є тривалий, це проєкт не на один рік, це на декілька років. Якщо це планомірно все проводити, це реально зробити за декілька років.
За підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини днями до Ужгорода приїхали співробітники Католицького університету імені Петера Пазманя, дослідник угорської історії Аттіла Тюрк та спеціаліст з уникнення руйнування під час археологічних досліджень Бендегаус Такач. Метою їхнього візиту було провести заміри для реконструкції унікальної середньовічної церкви.
Mivel mi a Pázmányon ugye az egyházi építményeknek a kutatás történetével, régészetével elég sokat foglalkozunk, ugye elég sok kollégáim sok templomot, templomailatot, kolostorokat ásnak Magyarországon, ezért tulajdonképpen később a logikus volt a megkeresés irányunkba, miután a Ungvári Vármúzeumnak az igazgatónője ugye magyar szakemberekhez fordult, és fölvette, és természetszerűen vetődött föl, hogy a Pázmány, akinek egyházi építések feltárásában, illetve rekonstrukció készítésében nagyon jó referenciái vannak, hogy dolgozhatnánk együtt, tehát több korszak kutatásában és a régészetében is, és hát így és a teljes feltárása, megkutatása és bemutathatóvá tétele, hát ez egy kárpát-medencei szinten unikális műemlékről beszélünk, mert elképesztő jó állapotban maradt meg, ugye nem épültek rá később a városnak az új részei, úgyhogy ezért, ha ezt tényleg így sikerülne minden gyönyörűen föltárni és bemutathatóvá tenni, akkor ez az egyik legeslegszebb templom lenne, és legkomolyabb műemlék lenne szinte tényleg Kárpát-medencei szinten.
Оскільки ми у нашому університеті багато досліджуємо археологічні знахідки, а наші колеги провели та проводять розкопки руїн багатьох церков на території Угорщини, то звернення пані директорки саме до нас було логічним. Спеціалісти нашого університету провели реконструкцію та дослідження не однієї церкви і мають дуже хороші референції. Так, у результаті звернення пані директорки стала можливою співпраця, і так ми й потрапили сюди. Фінансову підтримку для виконання робіт забезпечить уряд Угорщини. Йдеться про повне розкриття руїн середньовічної церкви на території Ужгородського замку, проведення повноцінного дослідження та розробка проекту для презентації результатів. Це унікальна історична пам'ятка, яка збереглася у дуже хорошому стані, і на ній не було зведено ніяких нових споруд. Якщо нам вдасться все цілковито дослідити та зробити цю локацію відкритою для відвідування, то це була б найгарніша церква та історична пам'ятка у цілому Карпатському басейні.
Почему? Потому что там вот этот внешний цоколь, вот видишь?
Aha. Igazából most a kezdeti fázis az a felmérésnek ahhoz, hogy ugye egy nagyon pontos rekonstrukciót tudjunk csinálni.
Наразі початкова фаза полягає у замірах та оцінці локації. Ми бачимо фундамент та часткові залишки стін.
Ugye számító, ugye itt az alapokat látjuk, illetve a falaknak a maradványait, csontkait, de ugye ezekre nagyon jó számítógépes programok vannak manapság, amivel meg tudják rajzolni az egész statikai építészeti viszonyait, és Takács Bendegúznak hívják a kollégámat, ő a Pázmányon négy régész tanszék van, és az egyik az roncsfásmentes régészeti tanszék.
Завдяки комп'ютерним програмам сьогодні вже можна реконструювати вигляд церкви, і це завжди найважливіше для відвідувачів. Роботу над візуальною реконструкцією виконують спеціалісти, які знайомі з автентичним стилем будівництва та побуту тих часів. Мій колега Бендегус Такач саме цим і займається при нашому університеті.
Ő elsősorban ezekkel a kütyükkel foglalkozik, a méréstechnikával, illetve a régészeti térinformatikával, és ő nagyon-nagyon gyors és nagyon-nagyon precíz felmérést tud csinálni, ilyen javaslatot tudnánk tenni az ukrán kollégáknak a,
Він зробить дуже точні заміри та оцінку споруди. Це, в свою чергу, пришвидшить можливість надання рекомендацій нашим українським колегам стосовно візуальної реконструкції вигляду колишньої церкви.
ugye a bemutathatóvá tételhez.
От тут, а ну, Роман Іванович, ще раз вкратце для Атіли.
До угорських спеціалістів звернулася директорка Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького Ольга Шумовська. Запросила їх долучитися до проекту та допомогти у дослідженні та збереженні унікальної сакральної пам'ятки.
Це найдавніша, як ви знаєте, сакральна пам'ятка нашого міста. Це маловідома пам'ятка. Ми стараємося її дослідити максимально. Запросили для цього у співпраці, ну, з археологічною експедицією університет.
Це є дуже цікава, ну, от така наша археологічна пам'ятка, яку треба показати людям, донести. І для того, щоб ми це зробили, треба її достеменно дослідити. Найкраще це роблять наші угорські партнери. В них є багаторічний досвід дослідження і реставрації археологічних об'єктів, тому ми з ними домовилися про цю співпрацю і зараз реалізовуємо даний проект. Звичайно, хотіло би відновити, відреставрувати весь цей фундамент, але поки фінансування на все не буде достатньо, тому ми займемось, наприклад, криптою другетів, хочемо накрити, музеїфікувати, наприклад, наскільки це буде можливо, і показати людям ці цікаві фрагменти, які там були в цій крипті. Можливо, знайдеться надмогильна плита, про яку я сказано, і це, я думаю, буде дуже така цікава локація археологічна, тому саме над цим зараз працюємо. Ще є в проєкті зробити фреску, також консервація, яка знаходиться на даний момент всередині нашого палацу. При роботах вона була в дев'яностих роках віднайдена, дуже цікава, унікальна із зображенням рицаря. І ми її хочемо максимально відновити і для туриста також показати.
Учасники проекту розраховують на подальшу підтримку Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, адже мета археологічної експедиції – професійне дослідження решток середньовічної церкви на території Ужгородського замку із залученням найсучасніших технологій та спеціалістів для подальшої презентації результатів широкому загалу.